Взагалі, що відбувається знову у нас з Угорщиною? А, тому що, а, в принципі, ми частково ці теми десь торкалися, але от знов ми бачимо, от сьогодні були досить різкі заяви, так, пролунали президента про те, що а, в, під час виборів в Угорщині вони почали використовувати його зображення на плакатах президента, а, так.
Угу.
А, і плюс пролунали оці заяви з приводу того, що Угорщина, а, ну, як сказав Зеленський, хотіла довідатися, де у нас П В О розташовані і так далі. Він спитав у НАТО представників, вони сказали, що таку інформацію від Угорщини вони, власне, не очікували. Да? І, і питання, от, ну, що у нас знов загострення з Угорщиною, чи, чи вона щось собі хоче знов в черговий раз отримати, чи що?
Угу. Ну, дивись, в чому справа? Справа в тому, що, на жаль, у нас декілька сусідів не в адекваті там, да? І ми можемо зрозуміти, що важко жити з такими сусідами. І що додався, на жаль, ще один, ну, поки те, що я бачу, це президент Польщі, да, то, що він висловлюється.
Так.
Ну, я думав, що це такі предвиборна риторика, але, ну, мені важко уявити, що буде далі.
Риторика. Знаєш, мабуть, в минулому директорів інститутів національної пам'яті не буває. <laughs> Ну, на жаль.
Можу. Дивись, ну, що я хочу сказати? Ну, дивись, ну, по-перше, Орбан, ми знаємо, що чий він друг і які інтереси він захищає. Перше, що можу сказати, його заяву стосовно того, що сьогодні Росія не несе угрозу для НАТО, на що б я звернув би увагу твою, що Росія сьогодні слабкий і не потрібно думати, що Росія нападе на Європу, вони не можуть захопити Україну, тому я би так не, не, не панікував би, да, да, да.
Не хвилювався, да, як він говорить це. Угу.
Ну, послухай, ну давай говорити відверто. Коли він каже, що не потрібно Україні допомагати, він же, ну, розуміє, що а, сьогодні а, у нас вже не ті стосунки з Америкою, які були, а, ну, так скажемо, давай так м'яко скажемо, сложні, да?
Так. Комплексні, так.
Ну, давай, да. Ну, і сьогодні нам хто допомагає, хто повинен допомагати, і на, на кого ми розраховуємо, це Європа. Я розумію, що він така людина, яку можуть використовувати і Шольц, о, і Мерц, і Макрон, коли якісь питання потрібно зробити, наприклад, ну, мати таку людину, як Орбан, то може і має право на життя. Тобто маєш таку людину, да, випустили, там, сказали, слухай, а то, будь ласка, зроби отак от, нам не потрібно там проголосувати за цю історію.
Опа, вона випустила її.
І він там побіг, бистренько зробив. Але, послухай, ну все має свій якийсь е, кордон, слухай, ну скільки можна. Да? Ну, ми сьогодні бачимо якийсь неадекват, несе якийсь вообще бред. Він зараз все це, це робить для того, щоб заспокоїти е, наших е, союзників. Не потрібно допомагати Україні, щоб Україна переміг, а, а потрібно тримати, е, віддавати там допомогу е, порціями невеликими.
На сухому пайку, як то кажуть.
Так, так, так. Тримати, щоб можна було, щоб ми воювали, і не було можливості, наприклад, там, да, що Росія слабка, от, будь ласка, вони не нападуть, не, не хвилюйтесь, і все буде добре. Але вважаю, що це дуже помилково. Ну, второй, второе, те, що я бачу, і мені, так скажемо, не подобається його риторика стосовно брати нас в Євросоюз і в НАТО. Ну, послухай, ну, я взагалі не розумію, ну, хто такий вообще Орбан? Орбан має, ну, Венгрія, вибачаюсь, Угорщина має В В П Євросоюзу нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
Угорщина.
нуль цілих дев'ять десятих, навіть не один відсоток.
Тобто, даже, тобто навіть на відсоток.
Ну, про що ми вообще говоримо? Ну, хто він такий вообще? Да? І послухай, коли ця людина починає говорити про якусь Угорщину, Закарпаття, бля, ну, я хочу йому сказати, ну, я вибачаюся, він давно не робив якісь глибокі... Ні, блядь, чи що? Ну, він вообще уявляє собі, у нас сто бригад, я про це тільки що говорив.
Так.
Ну, ти вообще, ну, розумієш, ну, що може бути?
Так.
Якщо обуриться туди, і декілька бригад поїдуть, просто захоплять вони цю Угорщину і все, і все, все закінчиться. Ну, які Закарпаття, що ти несеш, блядь? Але хочу сказати, що у нього є е, зараз, е, не, ну, непогано зараз складається ситуація, то що я бачу, він починає о, останнім часом закручувати дуже, вони ж прийняли закон про іноагентів.
Угу.
Е, зараз він закриває медіа, е, у нього є е, конкурент, е, який сьогодні має дуже непогані, так скажемо, можливості підтримки.
Підтримка.
У двадцять шостому році, почало, з початку року, там будуть відбуватися вибори. Зараз він робить все, щоб далі захопити владу. Він вже скільки там, десять років там рулить, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого року.
Так. Да, так.
От. Тому Я вважаю, що сьогодні, сьогодні приймати близько, що говорить Орбан, ну це несерйозно. Я би радив би по-іншому. Я би порадив би нашого президента підтримати опозиційного кандидата, наприклад, перед виборами, поїхати туди, пояснити, показати. Також, наприклад, якщо Макрон і Мерцу не подобається, а їм не подобається він, офіційно підтримати іншого кандидата, офіційно сказати, що ми підтримуємо цього кандидата, і сказати: слухайте, угорщинці, ви хочете бути в Європі? Ну, голосуйте за цього. Ви хочете бути з Росією? Будь ласка, голосуйте за цього Орбана.
За того.
Да, там ситуація сьогодні, то, що ми бачимо, я можу сказати спокійно, що а, якщо все буде залишатися так, шансів у Орбана нема. Але, ну, давайте говорити відверто. Ну, ми ж сьогодні бачимо, що Росія робить все для того, щоб у нього з'являлись союзники, керівники країн, і він, вони туди ну, вливають великі гроші.
Так.
Ну, подивіться, і, і це і Фіцо, і польський президент сьогодні Навроцький.
Навроцький.
Ну, я поки не можу до, до кінця зрозуміти вообще взагалі, що він хоче, тому що він вважає, що Росія – це загроза, але вони вважають, що хай українці воюють так років десять іще.
Так.
А ми подивимося звідси, ну, спокійно нам, чи, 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 да, ні, ну ми ж, ми ж тут, как би так, ну, ми...
Не ми ж воюємо. Ми під НАТО парасолькою сховалися і все.
Да, тому, ем, да, Петро Мадяр, Береговой, щоб Зеленський.
І щоб Зеленський з ним.
Да, пообідав просто. Да, да, теж, теж непогано, я, я підтримую. Теж непогана пропозиція. І тобто, ну, підтримати цю людину, змінити. І я хочу сказати, що якщо це відбудеться так, я впевнений, там такий е, холод буде, надують в одно місто Фіцо, коли проіграє е, Орбан. Е, хочу запевнити, що все, все зміниться в кращу сторону для нас. Тому, е, ну, знаєш, Орбан – це людина, який за гроші він зробить все. От, от він підпишеться під все, тільки давай гроші. Ну чому він зараз е, розповідає про, про Росію, що не потрібно з Росією воювати, потрібно домовлятись. Він каже, що потрібно з Росією домовлятись. Послухай, ну а, а в чому домовлятись?
Так.
От в чому? Ви нас будете вбивати, а ми будемо з вами домовлятись?
Де, де є оця можливість якоїсь взагалі домовленості? І, і за рахунок кого? Давай так скажемо, да? Тут теж дуже важливий момент.
Да, давайте, о, давайте ви э, этот, как його, мобілізацію не робите, э, этот, зброю не отримаєте, э, скорачуєте э, этот, как його, З С У. Ну, ти уявляєш собі, э, що якщо би Україна э, не мав би э, зброя, ну, трохи у нас там що було, то, то зброя, там, ті джавеліни. Якщо б, якщо б ми, ми б не захищали б так свою країну, ми б вже все, все втратили би.
Так, так.
Якщо б ми дослухались, ну, то, що каже Орбан, там, домовляйтесь, дослухайтесь, що каже Росія, що дослухайте, слухайте. Вони кажуть, слухайте, ну, підійміть наш прапор і говоріть слава Росії. Ну, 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 вони щось нове казали нам, я щось пропустив, блядь.
Так, так. Нічого нового було, не було. В другому раунді переговорів в Стамбулі ні.
Ну, да, і вони будуть розповідати, чмошники це, там, не потрібно ковирятись, блядь, в носу медведя. Ну, йомнуті люди, ну, ну про що говоримо ми там, да? А це, це посіпака, який е, він чітко відпрацьовує е, документи, які він отримує від Ф С Б. От і все.
А дивися, а ти не думаєш, що ну, у нас же є приклад Польщі і є приклад Ташковського і Навроцького, да? От ми ж про це, ну, тільки-тільки відбулись вибори, ми про це з тобою говорили.
Угу. Так.
І е, згадай, з Ташковський, е, мер Варшави, з ним зустрічався Зеленський. Ну, тобто Зеленський публічно, я так розумію, був натяк, що ми підтримуємо ліберальну польську опозицію.
Угу.
Але це Навроцького і Право і справедливість навпаки. Вони почали потім проти Зеленського, ми пам'ятаємо всі ці, ну, почалися, да, у них таке нагнітання. А, тобто, чи не може з Орбаном випадково теж так вийти? Тобто, дивися, бо мені здається, не просто так вони почали вже там розвішувати плакати, от чому Зеленський обурився, що там його обличчя використовується, да? І він казав, я не давав дозволу на використання, де вони намагаються якби показати, що от з ким бореться Орбан, да? Там, тобто там плакати про те, що там не віддавайте голоси, там зображена а, Урсула фон дер Ляєн, Зеленський, на од-, ну, ну, тобто на одних зображеннях, да, і вони скрізь це показують. Тобто, чи не, ну, якщо ми так от прям просто пообідаємо з паном Мадяром, да, чи це не викличе зворотню реакцію, розумієш?
Дивись.
От я до чого веду.
Дивись, я все розумію, але хочу тобі відповісти. Справа в тому, що е, дуже важливо, яким чином ти це все подаєш.
Так.
Слухай, ну, на жаль, сьогодні, я вибачаюсь, people хаває, то, що подає, ну, послухай, ну, тільки, тільки неадекватні люди, а я вважаю, що а, це неадекватні люди, хто вважає, що якщо президент потримав, то це погано.
Орбан.
Ну, то тільки адекватні люди можуть сказати, що Зеленський – це погана людина.
Угу.
Ну, тобто, а, ну, це, ну, ну, послухай, ну, давай говорити відверто.
Людина, яка була на обкладинках Time і так далі.
Слухай, ну, ну, якщо вони думають, що вони побудували якийсь паркан, блядь, з, з батьком, і вони захищені, вони несколько ошибаються. Ну, це просто смішно, розумієш?
Звісно.
Ну, це просто, ну, це несерйозно просто. Послухай, ну, Зеленський може бути різним. Хтось може його поважати, хтось, хтось може не поважати. Але то, що зробив наш президент, слухай, ну, можу сказати, що а, велику справу зробив український народ.
Так.
Але якщо у українського народу би не було б президента, і він би на своєму прикладі не показав би, що потрібно залишатися і потрібно захищати свою країну, і ми бачимо по сьогоднішній день, скільки було замахів, скільки було погроз.
Так, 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 так.
Ми бачимо, як він відстаює. Слушай, у мене до нього багато питань, що відбувається в внутрішній справи України.
Інтереси країни.
Але то, що зробив наш президент, і зараз говорити якийсь бред і ставити це мінус кандидату, тому що президент з ним зустрічався, ну тільки можуть робити це неадекватні люди. А чому це адекватні? А тому що можливості промити голови полякам це можливо. Ви подивіться, будь ласка, конкретний приклад я вам дам. Візьміть Грузію.
Так.
Ну, пам'ятаємо, яка була настрій у людей в Грузії і який настрій сьогодні в Грузії. По відношенню, давай поговоримо не по, по відношенню русським,
До України.
а до України.
Так.
Не до, до русських або до Росії, яка країна захопила і вбила грузинів.
Так, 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 так.
Ні, давай поговоримо. У нас, да, окупували, анексували частину Грузії.
І окупували частину.
Ні, давай поговоримо, що сьогодні ми маємо з відношеннях між Україною і а, Грузією. Навіть президент або прем'єр-міністр, на жаль, ні, президент приїжджав, вибачаюсь, а, этот, э, э, да, так, а, а прем'єр жодного разу не приїхав до е, України.
Саломе Зурабішвілі.
Ну про що ми говоримо з вами? Про які ми відношення говоримо? Чому? А тому, що вони сьогодні це кремльовські е, посіпаки, які виконують задачі е, е, Ф С Б і Росії.
От і все.
Угу.
Тому промити мозги, вони в цьому професіонали, я маю на увазі наших сусідів, і вони промили мозги грузинам. І сьогодні підтримка, слухай, ну не можна уявити, наскільки зросла підтримка Росії. Сьогодні в Грузині не вважають, що вони вороги, розумієш?
Грузія. Вони вже забули.
От я вчора дивився на грузинській мові передачу, де дуже відома людина, там жіночка, і вона, ну, вона вже взросла, десь взросла, десь їй шістдесят п'ять-сімдесят років, і вона каже, вона каже, а що, Росія наш ворог? А я не знаю. Та все, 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 все це ж начав не молода.
Молода грузинка, да? А, не молода.
Да, ну їй шістдесят років.
А.
Да. І вона каже, а, а що, Росія чи наш ворог? Я так не рахую, я так не вважаю. От і все, Льош. Тому, ну, потрібно це зрозуміти.
І вона, і вона подібно, подібно, вона вважає, що це, типа, ну, якби, а що те, що Росія на них напала і так далі.
Вона, вона, та її запитали, вона каже, та все, що Саакашвілі зробив.
А, ну, як грузинська мрія любить пояснювати.
Ну, да, да.
У цьому винен Саакашвілі.
Да, да, да. Він же все начав. Начебто, що е, в цьому він не тільки Саакашвілі і е, влада, яка колишня була. Ну, то есть, тобто, я хочу тобі пояснити, що дуже важливо, коли люди вважають, що Зеленський – це мінус, а не плюс, ну мені дуже жаль таких людей.
Є питання, да. А, скажи, будь ласка, тепер ще таке момент, якщо ми вже так згадали.